Вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про плечове сплетення і переходимо до вивчення довгих гілок. Як ми з вами вже вивчили так, на минулому занятті, що довгі гілки, вони поділяються за пучками. Так, це буде присередній, бічний та задній пучок. Ось вона підключична частина. Пам'ятаєте, pars infraclavicularis. І ось вони, ці пучки: бічний, присередній та задній. Ми з вами повинні вивчити нерви, які йдуть на іннервацію вільної верхньої кінцівки. Пам'ятаєте, ми з вами вчили короткі гілки, і ми говорили, що вони іннервують ділянку плечового поясу, а довгі гілки йдуть на іннервацію вільної верхньої кінцівки. Тож, давайте з вами почнемо. Всі нерви, які відходять від довгих гілок, вони поділяються на змішані та чутливі. Так, і давайте почнемо з м'язово-шкірного нерва. Nervus musculocutaneus. Цей нерв, він формується шляхом злиття 5-7 шийних нервів. Він відходить від бічного пучка. Далі цей нерв пронизує musculus coracobrachialis, проходить між плечовим та двоголовим м'язом плеча. Він лягає в бічну двоголову борозну sulcus bicipitalis lateralis, і тут від нього відходять м'язові гілки. До яких м'язів? Це буде musculus coracobrachialis, musculus biceps та musculus brachialis. Далі цей нерв пронизує плечову фасцію і виходить на передпліччя. І тут вже він має назву бічний шкірний нерв передпліччя, nervus antebrachii lateralis. Цей нерв чутливий, і він буде іннервувати передню бічну ділянку передпліччя. Давайте зробимо собі таку замітку, да, щоб краще орієнтуватися в ділянках іннервації на верхній кінцівці, бо ми з вами будемо говорити про загальну іннервацію верхньої кінцівки. Так, і м'язи, групи м'язів, які будуть якими нервами іннервуватись, та за шкірну іннервацію. Ось м'язово-шкірний нерв, він Ми з вами зробили висновок, він буде іннервувати м'язи, згиначі, бо всі три м'язи, які ми перерахували, так, це буде musculus coracobrachialis, musculus brachialis та biceps brachii, це все м'язи, які згинають плечо. А також буде відходити шкірна гілка, яка йде до передпліччя, а особливо до його передньо-бічної поверхні. Наступний нерв – серединний нерв, nervus medianus. І що ми бачимо з цієї таблиці? Тому частина нерва, бачите, починається з бічного пучка, а інша частина з присереднього пучка, будь ласка, це враховуйте. Цей нерв змішаний. Що ми з вами бачимо? Ось, будь ласка, один корінець виходить з бічного пучка, другий корінець із присереднього пучка. Далі вони зливаються, бачите, під острим кутом і розташовуються попереду від пахвової артерії. Далі цей нерв проходить sulcus bicipitalis medialis разом з плечовою артерією та веною. І далі виходить він в ліктьову ямку. Далі він пронизує musculus pronator teres і лягає у серединну борозну. Далі через канал зап'ястка він виходить на долонну поверхню кисті, де розгалужується на загальні долонні пальцеві нерви. Тепер давайте поговоримо про гілки. На плечі серединний нерв гілок не дає. Запам'ятайте, будь ласка, це. В ліктьовій ямці від серединного нерва відходить передній міжкістковий нерв передпліччя, nervus interosseus antebrachii anterior, який йде по передній поверхні міжкісткової перетинки і віддає свої гілки на іннервацію musculus flexor pollicis longus та musculus flexor digitorum profundus, musculus pronator quadratus. Також променево-зап'ястковий та міжзап'ясткові суглоби. В ділянці долоні серединний нерв розгалужується на три свої кінцеві гілки. Це загальні долонні пальцеві нерви, nervi digitalis palmaris communis. Вони йдуть під долонним, бачите, апоневрозом, уздовж першого, другого та третього міжп'ясткових проміжків. Вони йдуть безпосередньо до пальців та розгалужуються на власні долонні пальцеві нерви.
Nervi digitalis palmaris proprii. М'язові гілки іннервують в більшості м'язи тенора, а шкірні гілки вони іннервують шкіру між тенором та гіпотенором. Цих власних пальцевих нервів їх 7, і вони іннервують шкіру 3,5 пальців кисті. Да? Придивіться уважно, бачите, перший – це великий палець, другий, третій і половина четвертого пальця. Шкіру тильної поверхні кінцевої фаланги першого пальця, середньої та кінцеві фаланги другого та третього пальців і променевий бік середньої та кінцевих фаланг четвертого пальця. Тут ми бачимо про синдром зап'ясткового каналу. Він розвивається у людей при досить довгій роботі за комп'ютером, при неправильному положенні, виникає набряк та здавлюються корінці серединного нерву. Це супроводжується болем, так, в ділянці першого, другого, третього та половини четвертого пальця, а також неможливістю згинати перший, другий, третій та половину четвертого пальців в кулак. Так, і характерна назва до цієї пози – це рука пророка. Ось картинка з інтернету, так виглядає рука пророка. Людина не може зігнути перший-четвертий палець у кулак. Це в неї викликає біль і неспроможність це зробити. Так, давайте підсумуємо. Так, серединний нерв, нервус медіанус, ми сказали, що на плечі він не має гілок. На передпліччі він іннервує передню групу м'язів, на долоні поверхні це будуть м'язи тенора. Шкіра з першого, так, по третій палець і половина четвертого пальця. Ліктьовий нерв, нервус ульнаріс, він відходить від присереднього пучка.
Він формується злиттям С8 та Т1, цей нерв змішаний. Разом зі серединним нервом проходить sulcus bicipitalis medialis. Далі він виходить на задню поверхню присереднього надвиростка плечової кістки. Він проходить в одноіменній борозні, він лежить під шкірою, і тому цей нерв легко пропальпувати. Ще ми знаємо, коли ненароком ми вдаряємось об стіл, да, або якусь тверду поверхню, ми робимо так «ай!», це означає, що ми пошкодили ліктьовий нерв. Тому, будь ласка, пропальпуйте, да, промацайте цей нерв у себе і запам'ятайте його топографію. На передпліччі нерв проходить в ліктьовій борозні, далі йде до зап'ястка, де переходить у свою кінцеву долонну гілку. Як і серединний нерв, ліктьовий нерв на плечі гілок не дає. А на передпліччі ліктьовий нерв іннервує ті м'язи, які не іннервує серединний нерв. Це будуть musculus flexor carpi ulnaris та musculus flexor digitorum profundus. Від нижньої третини ліктьового нерва відходить чутлива гілка, яка має назву тильна гілка rami dorsalis, і вона виходить на тильну поверхню передпліччя у ділянці променево-зап'ясткового суглоба. І вона розгалужується на тильні пальцеві нерви, nervi digitalis dorsalis, які будуть іннервувати шкіру п'ятого пальцю, та, це мізинчик, і ліктьовий бок четвертого пальцю. Долонна гілка ramus palmaris, вона є продовженням ліктьового нерву і вона виходить на долоню разом з ліктьовою артерією. Далі вона поділяється на поверхневу гілку ramus superficialis та глибоку гілку ramus profundus. Поверхнева гілка проходить на кисті поверхнево під долонним апоневрозом, віддає рухову гілку до musculus palmaris brevis і продовжується в чутливий загальний долонний нерв, nervus digitalis palmaris communis, який На кінцеві власні долонні нерви, nervi digitalis palmaris proprii, які будуть іннервувати долонну поверхню п'ятого і ліктьовий бок четвертого пальців. От дивіться, ми з вами пройшли серединний нерв. Так? Ми сказали, що в нього також є власні долонні нерви, які іннервують шкіру першого, другого, третього та променеву поверхню четвертого пальцю. А ліктьовий нерв іннервує п'ятий та ліктьовий бік четвертого пальцю. Зрозуміли про іннервацію на долоні. Це буде nervus medianus та nervus ulnaris. Глибока гілка ramus profundus, вона проходить разом з глибокою долонною гілкою від артерії ulnaris. Вона супроводжує глибоку долонну дугу, і нерви, які будуть відходити від цієї гілки, будуть іннервувати ділянку гіпотенора. А саме це буде musculus palmaris brevis, musculus adductor digiti minimi. Середня група м'язів – це міжкісткові м'язи та червоподібні третій та четвертий, а також м'язи тенора, до яких належить musculus abductor pollicis. І давайте поговоримо, що відбувається з людиною, коли в неї запалення або пошкодження ліктьового нерва. Тобто тут виявляється випадання чутливості, так, шкіри четвертого, половини четвертого та п'ятого пальців з долонної та тильної поверхні. Да? Ми домовилися, що нервус ульнаріс, він іннервує як тильну поверхню п'ятого та половини четвертого пальців, так і долонну поверхню. Які види чутливості? Це може бути і біль, це буде повзання мурах, відчуття. Також відчувається біль, так, і людина не може зігнути пальці, так, і в неї виникає така кіхтиста лапа, та, своєобразна, яка характерна для саме пошкодження ліктьового нерва. Щодо нашої підказки, так, ліктьовий нерв на плечі, як і серединний, не дає гілок. На передпліччі він іннервує передню групу м'язів, на долоні, так, на кисті це будуть м'язи тенора, гіпотенора та середня група м'язів. Що стосується чутливих гілок, це буде шкіра половини четвертого пальця та п'ятий палець.
Присередній шкірний нерв плеча, nervus cutaneus brachii medialis. Цей нерв чутливий і відходить від присереднього пучка. Він виходить з C8T1. Він найтовший з усіх довгих нервів верхньої кінцівки. Він супроводжує артерію axillaris і, як зрозуміло з назви, цей нерв буде іннервувати шкіру присередньої поверхні плеча. Присередній шкірний нерв передпліччя, nervus cutaneus antebrachii medialis, він також виходить із присереднього пучка і він також чутливий. З C8T1 супроводжує артерію brachialis. Далі він виходить на передпліччя і іннервує присередню ділянку передньої поверхні передпліччя. Запишемо свою шпаргалочку. Присередній шкірний нерв плеча, він іннервує шкіру присередньої поверхні плеча, а присередній шкірний нерв передпліччя, він іннервує шкіру присередньої поверхні передпліччя. І останній нерв – це променевий нерв nervus radialis. Він змішаний і виходить з заднього пучка. Променевий нерв формується C5T1. Він найтовший нерв з довгих гілок плечового сплетення, і він є продовженням заднього пучка. Лежить позаду плечової артерії. Далі потрібно прибрати всі м'язи задньої групи м'язів плеча, щоб показати вам, щоб ви згадали, да, що цей нерв залягає в плечо-м'язовому каналі. Canalis humeromuscularis. Так, він разом з глибокою артерією плеча проходить в цьому каналі. Яку ще назву має цей канал? Це канал променевого нерву або спіралеподібний канал. Будь ласка, згадайте плечову кістку і це утворення, яке розташовується на цій кістці. Далі через нижній отвір цього каналу нерв проходить в ліктьову ямку. На рівні бічного надвиростка плечової кістки променевий нерв поділяється на дві гілки. Поверхнева гілка ramus superficialis та глибока гілка ramus profundus. Поверхнева гілка є найтовшою і чутливою, вона проходить в променевій борозні разом з променевою артерією та веною. Вона йде до нижньої межі передпліччя і переходить на тил кисті. Далі воно поділяється на 5 тильних пальцевих нервів, nervi digitalis dorsalis. Ці нерви іннервують шкіру тильної поверхні проксимальних фаланг першого, другого та променевої поверхні третього пальця. Давайте одразу з вами згадаємо про іннервацію половини третього пальця, четвертого та п'ятого. Це будуть гілки від nervus ulnaris. Так, а середні та кінцеві фаланги цих пальців іннервуються яким нервом? Згадайте, будь ласка. Так, це буде серединний нерв, nervus medianus. Підіймаємось назад на передпліччя. Глибока гілка, ramus profundus, вона пронизує musculus supinator, вона виходить на задню поверхню передпліччя, і тут вона віддає м'язові гілки до задньої групи м'язів передпліччя. Тобто променевий нерв так іннервує м'язи розгиначі передпліччя. Від глибокої гілки променевого нерва виходить чутливі волокна, які мають назву задній міжкістковий нерв передпліччя, rami nervus interosseus antebrachii posterior, який йде по задній поверхні міжкісткової перетинки, досягає кисті, віддає свої гілки до перетинки міжкісткової, до кісток передпліччя та суглобів кисті. Променевий нерв іннервує м'язи розгиначі плеча, це трьохголовий м'яз musculus triceps brachii та ліктьовий м'яз musculus anconeus. Також в пахвовій ямці від променевого нерву відходить задній шкірний нерв плеча, nervus cutaneus brachii posterior, який пронизує фасцію плеча і іннервує шкіру задньої поверхні плеча. Нижній бічний шкірний нерв плеча, nervus cutaneus brachialis lateralis inferior. Цей нерв відходить від променевого в ділянці плеча і іннервує шкіру бічної поверхні плеча нижче дельтоподібної ділянки, тому що шкіру над дельтоподібним м'язом іннервує гілки nervus axillaris, а саме верхній бічний шкірний нерв плеча.
Задній шкірний нерв передпліччя, nervus cutaneus antebrachii posterior, він пронизує фасцію плеча, він проходить між бічним надвиростком плечової кістки і іннервує шкіру задньої поверхні передпліччя. І що ми можемо з вами тепер зробити, який висновок, да, що сказати? Що променевий нерв, він проходить по задній поверхні плеча, передпліччя і іннервує задню групу м'язів плеча та передпліччя, шкіру задньої, бічної поверхні плеча, а також задньої поверхні передпліччя і шкіра першого, другого, половина третього пальців тильної поверхні кисті. Розібравши всі ділянки іннервації, ми можемо сказати, що променевий нерв є таким заднім нервом верхньої кінцівки, так, який іннервує і м'язи, і шкіру задньої поверхні плеча та передпліччя. Що ж відбувається при пошкодженні цього нерва? Відповідно, випадають всі види чутливості, да, в ділянці іннервації цього нерва, і у хворого визначається типова повисла кисть. Тобто хворий не може розігнути руку в ліктьовому суглобі, променево-зап'ястковому та п'ястко-фалангових суглобах. Так, на цьому ми з вами розібрали нарешті довгі гілки плечового сплетення. І що я тепер вам пропоную? Пропоную ще раз згрупувати всі знання для того, щоб надалі розібрати повністю іннервацію верхньої кінцівки. Ну, я думаю, що це вже буде окреме відео. Дякую вам за увагу. До побачення.